Чи може Держпраці перевіряти підприємства? Які критерії для бронювання підготувала Мінекономіки? Як компенсувати роботу у вихідний день? Та які проекти підготував Пенсійний фонд з приводу санкцій за невиконання квоти 4%? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від Кадроленд, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 13 по 17 березня. Поїхали! Під час дії воєнного стану Держпраці може перевіряти роботодавців у частині дотримання вимог закону номер 2136, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Про це контролюючий орган нагадав у своєму роз'ясненні, і, власне, саме цей підхід викладений і у статті 16 закону номер 2136, який застосовується виключно під час дії воєнного стану. Крім того, під час воєнного стану Держпраці можуть проводити позапланові перевірки відповідно до закону про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. Нагадаю, що фінансові санкції за порушення трудового законодавства вписані у статті 265 Кодексу законів про працю і застосовуються до підприємства або ФОП із найманими працівниками. Проте варто відзначити, що у період дії воєнного стану, у разі виконання в повному обсязі та установлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових перевірок, штрафи, передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю, не застосовуються. Разом із тим, навіть під час дії воєнного стану на посадову особу підприємства може бути накладений адміністративний штраф, визначений у статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наприклад, за неоформленого працівника може бути накладений адміністративний штраф від 8500 до 17 тисяч гривень. Про розміри штрафів за недотримання трудового законодавства можна дізнатися із нашої рубрики «Довідники» на кадровій платформі No1. Про категорії військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, вказано у статті 23 Закону про мобілізацію. Серед них, зокрема, працівники, заброньовані за підприємствами. Згідно із порядком про бронювання, документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки, є витяг з наказу Мінекономіки про бронювання.
У статті 23 Закону про мобілізацію також вказано, що право на відстрочку мають, наприклад, особи з інвалідністю, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років та інші категорії. Так ось, таким категоріям військовозобов'язаних з метою отримання відстрочки потрібно звернутися до ТЦК із заявою і пакетом документів, що підтверджують їх статус. З 14 березня 2023 року набрав чинності наказ Мінекономіки, яким затверджено критерії визначення підприємств, установ і організацій, які мають важливе значення для галузей національної економіки. За версією Мінекономіки, підприємство має важливе значення для нацекономіки, якщо відповідає хоча б одному із запропонованих критеріїв. Серед них здійснення підтримки та супроводження інвестиційних проєктів відповідно до рішення Кабміну або Мінекономіки, здійснення відповідно до законів реалізації державної політики, за формування якої відповідає Мінекономіки, отримання фінансової державної підтримки у вигляді грантів тощо. Нагадаю, що такий наказ Мінекономіки розроблено на виконання одного із критеріїв для визначення підприємства критично важливим для цілей бронювання своїх працівників. Цим критерієм, на виконання якого Мінекономіки розробила власні, є наступний. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Зауважу, що у загальному випадку для отримання статусу критично важливого підприємства для цілі бронювання підприємство має відповідати трьом або більше критеріям із сьомих, визначених саме постанові номер 76. Після отримання статусу критично важливого підприємство вже готує документи для безпосереднього бронювання працівників. Це список за формою згідно з додатком 1 до порядку номер 76, в паперовій та або в електронній формі, обґрунтування та довідка про кількість військовозобов'язаних за формою згідно з додатком 2 до порядку номер 76. При цьому, як роз'яснює Мінекономіки, списки на бронювання військовозобов'язаних подаються у паперовій та або електронній формі у двох форматах – Excel та PDF. Держпраці також роз'яснила про порядок бронювання, зокрема про пакет документів, необхідних для цього процесу, та навело список органів, до яких слід подавати пакет документів для бронювання. Як зазначає Держпраці, врешті-решт, власне, документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки, буде витяг із зазначеного рішення, засвідчений підписом, печаткою відповідного органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи чи організації.
Нагадаю, що вже 23 березня на kadroland відкривається модуль 2 майстер школи від Тетяни Мойсеєнко, який присвячений саме оформленню бронювання. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, надаємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці пояснює, що під час дії воєнного стану робота у вихідні дні компенсується так само, як і до війни, тобто відповідно до статті 72 і 107 Кодексу законів про працю. Так, у статті 72 Кодексу законів про працю визначено, робота у вихідний день може компенсуватися за згодою сторін наданням іншого дня відпочинку або у грошовій формі у подвійному розмірі. Тоді як правила обчислення подвійного розміру оплати за роботу у вихідний день прописані у статті 107 Кодексу законів про працю. У роз'ясненні Держпраці справедливо відзначає, що у період з 24 березня по 18 липня 2022 року норми про компенсацію за роботу у вихідний день не застосовувалися на підставі частини 6 статті 6 закону номер 2136. Тобто у період з 24 березня по 18 липня 2022 року робота у вихідний день просто оплачувалася на загальних підставах. Натомість 19 липня 2022 року запрацювала оновлена редакція частини 6 статті 6 закону номер 2136, яка більше не передбачає обмеження дії статті 72 Кодексу законів про працю. Тому з 19 липня 2022 року і станом на сьогодні робота у вихідний день компенсується або наданням іншого дня відпочинку, або подвійною оплатою. При цьому спосіб компенсації за роботу у вихідний день доречно визначити працівнику у заяві, а також у наказі про залучення працівника до роботи у вихідний день. Зразки цих документів можна переглянути та завантажити у рубриці «Документи» на kadroland, а також за посиланням в описі до відео. Держпраця звернула увагу на особливості запровадження та скасування дистанційної роботи. Ситуація наступна. Працівникам підприємства з ініціативи роботодавця була запроваджена дистанційна робота.
Після того, як потреба у дистанційній роботі минуло, роботодавець наказом скасував цей режим та потребує, щоб працівники вийшли на роботу безпосередньо на підприємство. Чи можуть працівники надалі працювати в умовах дистанційної роботи? Відповідь – ні, не можуть. Справа в тому, що на підставі статті 60 з індексом 2 Кодексу законів про працю роботодавець має право запровадити дистанційну роботу на період дії воєнного стану. При цьому так само роботодавець має право і скасувати дистанційну роботу та повернути працівників на їх очні робочі місця. Працівники без погодження із роботодавцем не можуть продовжувати працювати на умовах дистанційної роботи. Такої можливості не передбачає ані Кодекс законів про працю, ані закон номер 2136. Отже, як роз'яснює Держпраці, дистанційна робота виконується за погодженням між працівником і роботодавцем та не може бути впроваджена в односторонньому порядку. Тому, якщо роботодавець скасував режим дистанційної роботи, раніше введений за його наказом, то працівники мають повернутися на роботу безпосередньо в офісі на підприємстві. Якщо у такому випадку працівники не вийшли на свої робочі місця, то роботодавець може відмічати у табелі цих працівників як таких, що відсутні або ж їх відсутність має бути належним чином оформлена, наприклад, відпусткою без збереження зарплати. Про повернення на роботу в офіс після дистанційної роботи йдеться в уроці 18 онлайн-школи підвищення кваліфікації кадровика на kadroland, посилання в описі до відео. Нагадаю, що зараз не діють норми про реєстрацію підприємства і ФОП з найманими працівниками у Фонді соцзахисту осіб з інвалідністю. Крім того, за 2022 рік і надалі не подається звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю за формою номер 10 ПОІ. Приписів про це закон номер 875 уже не містить. Проте, як і раніше, підприємства і ФОПи з найманими працівниками середньооблікової кількості штатних працівників більше 8 осіб мають виконувати норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю. І він не змінився. Для підприємства ФОП установлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік, а якщо працює від 8 до 25 осіб у кількості одного робочого місця. Оскільки роботодавці не подають звіт за формою номер 10 ПОІ, то виникає запитання, звідки фонд із соцзахисту осіб з інвалідністю отримує інформацію, необхідну для того, щоб установити, виконує або ні роботодавець норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю. Так ось таку інформацію фонду надаватиме Пенсійний фонд. І для цього пенсійним фондом уже підготовлений проєкт, посилання в описі до відео.
Крім того, на сайті Пенсійного фонду оприлюднено проєкт порядку надсилання розрахунку сум адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Так ось передбачається, що Пенсійний фонд надсилатиме розрахунки через електронні кабінети підприємств і ФОП на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду протягом 5 календарних днів з дня їх одержання від Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Затверджена форма такого розрахунку і багато в чому, а саме таблична частина цього розрахунку, схожа із табличною частиною форми номер 10 ПОІ. У разі отримання такого розрахунку підприємство має сплатити адміністративно-господарські санкції до 15 квітня року наступного за роком, в якому відбувається порушення нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Порушення термінів сплати адміністративно-господарських санкцій тягне за собою нарахування пені. Нагадаю, що сума адміністративно-господарських санкцій визначається в розмірі середньої річної заробітної плати на підприємстві або ФОП за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю. Для підприємств і ФОП, де працює від 8 до 15 осіб, розмір адміністративно-господарських санкцій за робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю, визначається в розмірі половини середньої річної заробітної плати. Бюджетні установи адміністративно-господарські санкції не сплачують. Про зміни у квоті з працевлаштування осіб з інвалідністю ми розповідали на вебінарах, посилання в описі до відео. Також нагадаю, що 23 березня відбудеться вебінар з Тимуром Алієвим за темою «Військовий облік і трудові книжки. Професійні поради для безпечної роботи». Участь безкоштовна, приєднуйтеся. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 Кадроленд. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!